Вітаємо на каналі туроператора Альянс. Поговоримо про готель Sueno Hotel Beach Side. Готель дуже популярний серед туристів, має величезну територію, доглянуту, класний ландшафт, досить багато зелені, величезна кількість номерного фонду, різні типи, і свімапи, і для великих сімей, класна інфраструктура, розваги, анімаційна програма, тобто все тут присутнє. Що хотіла би відмітити по цьому готелю? В цьому готелі є категорія номерів Lake House. Вони мають прямий вихід до басейну. Вони коштують досить адекватну вартість, так як небагато готелів пропонують свімапи. Ну, може, не так кажу, що багато пропонують, але зазвичай вартість подібних номерів коштує досить недешево. То в цьому готелі якраз ось ці номери Lake House, Swim Up, вони адекватних грошей, тому от, якщо є запит, що хочемо номер з виходом до басейну, от, однозначно в першу чергу можна розглядати цей варіант. Окрім цього, готель має безліч номерів для великих родин, тобто двокімнатний, сьюти, family, скажімо так, можна розмістити будь-який склад. Класний величезний пляж, пологий захід. В Сіде не завжди такий повноцінний піщаний захід, іноді трапляються плити. Ось в цьому готелі тут немає ніяких моментів, повноцінний піщаний захід. І є в цьому готелі великий, дуже великий пірс з шезлонгами, з парасольками, тому місце, незважаючи на те, що готель має величезну територію, місця вистачає всім. Харчування. Працює готель на Ultra All Inclusive. Тут, окрім головного ресторану, він такий дуже великий, Аказія, де представлена міжнародна кухня, великий вибір різноманітних страв, м'ясних, рибних, фруктів. Ну, тобто харчування просто навіть за тиждень відпочинку ти все не перепробуєш. Є ще 6 аля-картів. Аля-карти, вони по запису, можна попередньо записуватися і їх відвідувати. Окрім того, тут є кондитерська, де дуже смачні тортики, печива, усілякі кейки, макарунси, всякі десерти, просто все, що можеш собі вигадати, все можна там знайти. Є піцерія, яка працює в денний час, там з 12 до 16, прям повноцінна піцерія, окрема, що також користується величезним попитом, особливо серед дітей.
Є цілодобовий бар Ада, є 16 барів по всій території, 16-14 барів по всій території, тобто, ну, якби їж і пий просто цілодобово. Ну, окрім того, що велика територія, дійсно, немає потреби кудись спеціально йти, якщо ти хочеш якісь напої або щось перекусити. В кожній локації є свій ресторанчик, бар, тому це дуже зручно, коли готель має ось таку велику інфраструктуру, велику територію. Є, окрім цього, вони нещодавно додали концепт такий healthy, трішки healthy концепт, тому що вони зробили вітамінний бар, де ти також можеш по замовленню тобі зроблять будь-який коктейль із фрешів і дійсно дуже смачний. Стосовно, ну, окрім healthy, але вже ж частий запит стосовно алкоголю, чи є імпортний алкоголь. Не во всіх барах, але в більшості барів є певний перелік алкогольної карти, в тому числі з імпортними напоями. В готелі є аквапарк, декілька великих басейнів, є, до речі, критий басейн, є навіть для діточок, він за додаткову плату, але все ж таки є лунапарк з атракціонами, що дуже користується попитом серед маленьких діточок, а він прямо на території цього готелю. І так як все ж таки готель сімейного плану, то тут представлена міні-клуб, який по вікам, да, для маленьких зовсім діточок, Лоліпоп він називається, для середнього, ну, якби від 4 до 12 років, і вже підлітковий повноцінний клуб, де там PlayStation, ну, якби розвагу вже відповідно до інтересів підлітків. Є, що в цьому готелі хотіла б зазначити, те, що в готелі непоганий спа-центр, тобто, якщо там початок чи кінець сезону, да, то і не зовсім комфортно відпочивати на пляжі, то якраз тут спа-центр досить непоганий і прямо користується попитом і з гарними відгуками від туристів. Класний фітнес-зал, до речі, і готель розташований, яка його ще особливість відмітила, готель розташований недалеко від самого історичного міста Сіде, де там є старовинний розвалини, тобто можна навіть ввечері пішки самостійно туди пройтись і якось різноманітнити свій відпочинок в межах готелю. Тому сміливо рекомендую його для якісного сімейного відпочинку з діточками, парами, просто компаніями. Для туристів, не скажу, що прям підійде для дуже вибагливих, для такого середнього рівня. Але враховуючи те, що готель має таку величезну територію інфраструктури і таку кількість різноманітних типів номерів, особливо ось ці дуже класні лейкхаус, то сміливо його рекомендую, і відгуки по ньому кожного року стабільні, гарні, тому можна сміливо його розглядати. Дякую за увагу.